В обласному центрі на три сміттєзвалища стало менше.
Підводимо такі проміжкові підсумки. тридцять сміттєзвалищ у місті за цей період було ліквідовано стихійних. Починали ми з п'яного базару, а тут тепер закінчуємо. Питання в іншому, вже маємо попередню інформацію, що десь у вісім-десять сміттєзвалищ, які ми ліквідували, що люди знову туди зносять сміття.
Не всі жителі міста дбають про чистоту та охайність власного двору. За наявності контейнерів для відходів сміття кидають будь-де. Як результат, в Ужгороді більше тридцяти несанкціонованих смітників, одне з них на вулиці Одеській.
Не дуже привчені люди, я вам чесно скажу. Того, що не доносять, навіть лишають між гаражами.
Сами люди то. Сами люди виноваты. Еще плюс помогают цыгане.
Страждає від непорядності окремих сусідів весь двір, сморід, щурі, собаки. Місцеві кажуть, влітку тут сморід просто страшний і слід бути особливо обережним.
Тут дуже брудне. Ну, вже убрали, да, трошечки? Я щось не побачила сьогодні.
У нас во дворе біля шістдесят п'ятого дому дуже хорошо убирають.
Да, а тут дуже брудно.
У нас женщины без.
Ну, тут цигані, що вам сказати, цигани от постійно зимою сидять і так що.
То, что тут творится, это плохо, конечно.
Так район нормальный, в принципе. Ну, если бы чище было, было бы лучше.
Роками представники ЖРЕПу борються з непорядними жильцями, розміщують звернення з проханням не смітити, проводять бесіди з сусідами та все марно. Віктор Щадей каже, тільки тим, що сміття вивезуть, менталітет людей не змінити.
Бачимо, тут є і контейнера, і все, а поруч все рівно стихійне сміттєзвалище. Тобто люди лінуються десь своє сміття викинути в контейнер. Стихійне сміттєзвалище – це справа рук трьох-п'яти відсотків від мешканців будинків, тому що всі взагалі-то в контейнери кидають. Тут треба спільно із мешканцями будинків. Ми з свого боку будемо їх ліквідовувати раз за разом, скільки б там вони не утворилося, але мешканці будинків із свого боку повинні десь попрацювати із несвідомими своїми сусідами.
Однак сміття розчистили і на Одеській, і на Станційній, і на Челюскінців. Є надія, що в місті живуть цивілізовані громадяни, що прагнуть жити по-європейськи.